Зараз ганяю, не, на машині їздю і взагалі супер-пупер все.
До нас звернулася пацієнтка, пройшло три тижні від моменту операції. До нас вона звернулася з ем, правобічним гонартрозом третьої стадії. Пацієнтка, пацієнтці зроблено ендопротезування колінного суглоба системою Medial Pivot. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте? Що можете сказати про свої враження?
Е, я хочу, по-перше, е, вам сказати всьому персоналу і вам велике-велике дякую.
Угу.
І, а людям, в яких болять ноги, не ходіть по чужим клінікам, по другим клінікам, ідіть сюди, в Rehab Clinic, тут люди, д- доктора від Бога. Так що не ходіть, я вас прошу, йдіть зразу сюди. Прийшла з халатиком і з капчиками, більше нічого, все на місці зробили. Зараз ганяю, не, на машині їздю і взагалі супер-пупер все.
Ну, краще не скажеш. Дякую.
Да, я дуже-дуже задоволена, ну, до ножкою.
Молодець. Дякую вам за гарний відгук.
Так що, люди добрі, не терпіть біль, не треба її терпіти. Ідіть, лікуйте. Тут дуже гарні лікарі, дуже все на вищому уровні. Так що, лікарю, велике дякую всім медперсоналу, медсестрам, медбратику Віктору.
Дякую.
Всім, всім дуже велике дякую.
І вам за довіру.